Вітаю вас на каналі Furkalo. З вами Олена Чебанюк. шостого вересня згадують про чудо в Хонахах. Приказують, що на межі третього і четвертого сторіччя відбулося чудо архістратига Михайла. У християнина Архіпа дуже, дуже захворіла дочка. І у сні він побачив, до нього звернувся архістратиг і сказав, що треба піти до джерела, випити води, і дочка почне знову чути. Так все і відбулося. На цьому місці було збудовано церкву. Архіп служив там майже шістдесят років потім в цій церкві. Туди приходили за зціленням до джерела, приходили як християни, так і язичники. І в якийсь момент вирішили язичники знести храм. Для цього вони задумали з'єднати два, дві річки. А де архістратиг Михайло, коли дізнався про це, він розсунув скелю, і вода пішла зовсім іншим шляхом. В українській народній традиції свято вважається невеликим. Це такий невеличкий присвяток, але дуже карательний, як кажуть, дуже воровитий, дуже сердитий, і навіть е, приписують такі слова, е, що Богородиця, яку будуть святкувати народження Богородиці восьмого вересня, ніби вона каже, не стільки бійся мене, скільки його чуда. Тобто Михайлове чудо – це дуже серйозне свято, і е, в це свято радять не працювати взагалі, не займатися якимись побутовими справами, тому що обов'язково будуть якісь неприємності. На всій території України розповідають про те, що дядька не послухався, пішов цього дня в полі боронувати і так цілий день ходив з бороною на голові. А жіночка одна вирішила, що Михайло Архістратиг, ну, якось не побачить, може, її, що вона буде снувати нитки. І вона почала снувати, і ходити, і снувати і між деревами, і на всіх парканах, і в лісі її ловили, зупиняли, але зупинити так і не могли. Ну, це такі скажімо так, веселі придибашки, а є і серйозні, і дуже багато переказів, які записують фольклористи, які фіксують етнологи про те, що ті, хто працюють цього дня, вони можуть е, навіть розбитися там на смерть або зламати руку, ногу, тобто якісь неприємності будуть, і краще цього дня не працювати, не виконувати якихось побутових речей. З чим це пов'язано? Це пов'язано з такими уявленнями, старовинними, дуже давніми уявленнями про те, що є дні, які відведені для роботи, буденні дні. Тут треба виконувати буденну роботу. А є дні, коли людина зосереджується на духовних питаннях. І для того, щоб дійсно зосередитися на духовному, відповідно, треба відмовитися від будь-якої буденної роботи. Тобто будні і свята, вони роз, розділені, рознесені. В ніч напередодні Михайлового чуда молодь е, чудить. І, скажімо, на Рівненському Поліссі, а особливо на Чернігівському Поліссі, відбуваються дуже такі веселі містерії. Ну, по-перше, традиційно. Те, що буває традиційно, це там знімають хвіртки, переставляють, дорогу можуть мотузками перетягнути. Ну, те, що ми бачимо молодіжні парубоцькі розваги, які будуть і на Андрія, десь на Маланку вони будуть. Затягування возів, переставляння, значить, якихось предметів на подвір'ї, а особливо тих сусідів, яких не дуже сильно любили. А от на Чернігівському Поліссі, ну, зокрема на Городнянщині і на Сновщині, цього дня е, хлопці вирізають, значить, е, отакі от гарбузи зсередини. Гарбузик то у мене маленький, який я могла придбати в супермаркеті в Києві. А так беруть великого гарбуза, вирізають очі, вставляють свічки і виставляють на дорогу, на ожидалки. <laughs> На ожидалка так називається на Чернігівщині. Це зупинка, де зупиняються автобуси. Там вони ховаються, вискакують, значить, ввечері, лякають тих машин, які там приїжджають в цей час, вимагають, значить, від них там якогось магарича і викупу. Відбувається така карнавалізація, і оце цілу ніч е, там розважаються. Інколи, звичайно, буває так, що тому сусіду, якого не дуже сильно люблять, як згадували два Два дядьки вже такі дорослі, то директори школи, вони, значить, там в туалет кинули дріжджі, і вони так, звичайно, <laughs> розважалися, значить, в такий спосіб, особливо з тими, хто їх там ганяє або кого не люблять і так далі. Коли ми робили сюжет про Маковія, мене дуже здивувало, що юна дописувачка, вона висунула таку ідею про те, що, мовляв, використання гарбуза в функції якоїсь ритуальної маски, це українці запозичили з Хеллоуіну. Я не могла її переконати, <laughs> і вона сказала, що вона не дуже цьому довіряє, підіть, сфотографуйте в архіві, викладіть, і тільки тоді я повірю. Ну, я вважаю, що це такий е, відгомін, звичайно, нашого комплексу меншовартості. Тому що гарбузи використовуються як універсальна маска не тільки в Ірландії, не тільки в Штатах, а й в Україні. Причому протягом всього року. Ну, наприклад, в селі Макошино, тисяча дев'ятсот двадцятий рік, дівчата на водохреще зібралися, перед водохрещами зібралися поворожити. Яка ж у них буде доля? Хлопці підгледіли, взяли гарбуза, традиційно вставили свічку, накинули, значить, на е, таку швабру його натикнули, накрили якимось простирадлом і в це вікно виставили цього гарбуза. Крику, звичайно, було дуже багато, дівчата дуже злякалися. Звідки я знаю, це трапилося з моєю бабусею. Стовідсотково, що ні про який Хеллоуін вона взагалі протягом свого життя не чула. Просто гарбуз – це універсальний такий предмет для моделювання людської голови. А ще гарбуз, мабуть, всі знають, давали тому, за кого не хотіли йти дівчата заміж. І отут виникає питання, а яким же чином, чому саме гарбуз так от давали дівчата? І е, тут досить цікаво е, почути ваші версії, а я вам висловлю свою версію, як я це бачу. Справа в тому, що гарбуз нагадує не тільки голову, а й діаметрально протилежне місце.
І, відповідно, гарбузик е, якраз нагадував п'яту точку, і якраз йому і давали тому хлопцю, якого не хотіла дівчина. Тому що той хлопець, за якого вона збиралася вийти, виходити заміж, отримував від неї хліб. А хліб – це всьому голова. І от на підтвердження цього я хочу сказати, що в Україні і на Поліссі, і в степовій Україні, в принципі, коли там на пуда в кінці квітня або на початку травня починають садити гарбузи, то просять жінку в селі, яка має найбільшу п'яту точку, прийти і сісти і постукати нею об город. Тому тоді гарантовано будуть отакі великі гарбузи. А де не тільки гарбузи, виявляється, дівчата давали хлопцям, а давали ще й кабачка. А от кабачок це було іще більш образливо отримати, тому що він нагадував фалос. І там по сьогоднішній день зберігається таке прислів'я про те, що а, ну це той хлопець, що кабака потягнув. От так от е, дівчата насміхалися над хлопцями. Але насправді свято дуже е, серйозне, і ще раз підкреслюю, переказують про те, що треба обов'язково е, берегтися цього дня, не е, постувати, не брати у участь в якихось веселих розвагах. А от, скажімо, на Гуцульщині, то е, там так е, люди в сварці кажуть між собою, аби се тобі збігли на чудо та й на диво. Тобто о, навіть от е, таким, е, така лайка є, яка дуже близька навіть до якогось такого заклинання чи прокльону. Так що залишайтеся з нами, буде цікаво, ми будемо розповідати про інші свята і обряди. Тисніть на дзвіночок, підписуйтесь, рекомендуйте нас вашим друзям і до нових зустрічей!